Добрий вечір, малята! Я знову рада вас бачити разом з нами на вечірній казочці.
Здоровенькі були, друзі!
Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка. Чуєте, дівчата, а ви знаєте, сьогодні я ледь не потрапив під машину.
Що ж трапилось, кицику?
А як це так? Як це так могло статися?
Ну, я ж поспішав на передачу, а тут машина їде і ледь мене не збила, уявляєте? А?
Кицику, ох ти й неуважний. Потрібно ж дивитися на дорогу. От саме сьогодні ми з вами, мої любі, поговоримо про безпеку на дорозі. Автотранспорт вулицями рухається з великою швидкістю. Ситуація може змінюватись блискавично, і тому під час переходу вулиці необхідно постійно і уважно за нею спостерігати. Переважаюча кількість нещасних випадків з пішоходами, пасажирами трапляється саме тоді, коли вони поспішають, хвилюються чи біжать. Вулиця оманлива, в цю хвилину немає жодного транспортного засобу, а через секунду він може непомітно виїхати з повороту чи з-за перевулку.
О, а це у мене саме так трапилося. Вилетіла машина і ледь мене не збила.
Кицику, та не засмучуйся ти. Ти вивчиш всі правила дорожнього руху і буде все нормально.
Так, я вам трішки сьогодні про безпеку розповім, і ви знатимете, як себе поводити на дорогах. Перехід вулиці – це лише 10-20 секунд, і тому варто на цей час припинити розмови і уважно спостерігати за дорогою. Переходити дорогу треба тільки в місцях, спеціально відведених для цього. Це є пішохідні переходи, у тому числі як підземні, так і надземні.
О, а що воно таке, ці пішохідні переходи? Бо я ж кіт, я можу переходити дорогу де завгодно, правильно?
Пішохідний перехід – це така ділянка проїжджої частини, призначена для руху пішоходів через дорогу. І позначається вона на дорозі білими полосами. Люди ще називають такий перехід зеброю.
Хе-хе, зеброю.
Так.
Зебра — це ж тварина. Хе-хе.
А ще я знаю декілька правил.
Ану розкажи нам, Юлю.
Угу, а ми послухаємо.
Перше правило: перед тим, як зробити шаг на дорогу, потрібно розвернутися спочатку наліво, а потім дойти до середини і направо. Друге правило: Завжди користуватися підземним переходом, якщо він, звісно, є. І третє правило – переходити там, де не заборонено, наприклад, на зебрі або на світлофорі.
Правильно, а я ще доповню: не переходити вулицю, почувши ж сигнал машини. Під час переходу вулицю подивись ліворуч, праворуч і знову ліворуч. Переконатися, що немає машин, і тільки після цього переходити вулицю. Триматися подалі від машин, що виїжджають заднім ходом. Ніколи не грати навіть на тихій проїжджій вулиці або дорозі.
А я ще знаю, що не потрібно перебігати через дорогу, правильно?
Правильно.
Треба знайти безпечне місце і тихенько перейти і дивитися, щоб не було машин поряд. А?
Правильно.
Якомога подалі від повороту, правильно?
Правильно. А зараз давайте разом з усіма переглянемо мультик.
Дивимось мультик, друзі.
О, ура, ура! Дивимось мультик. Мяу!
Ни везеньем они на помощь придут. Никого нет смелее, не найти их сильнее. И кто еще всех умнее и всех добрей? Он один всех храбрее, вместе всем веселее. И вам не отыскать в целом свете их команды дружней, дружней.
Ой, ненавижу уроки.
Как же есть хочется.
Даги, давай немного поиграем, а?
Нет, Дженни разозлится, если мы опоздаем.
Да, ты прав, да.
А. Ух ты! Это пицца!
О, первым 100 посетителям бесплатная пицца!
О, бесплатно?
Да!
Побежали! <laughs> А, погоди, наша Дженни ждет.
Если мы принесем пиццу, она только обрадуется.
Уверен?
Конечно!
<laughs>
Пиццерия городка Брум.
Простите, простите. Ни минутки покоя. Ну вот, теперь можно ехать.
Кевин, далеко еще?
Ой, по-моему, она где-то рядом. Надо попробовать срезать путь здесь. А?
Нашли! Скорее!
Шины Уиллера.
Мы не туда попали.
О, нас сбил с толку знак.
На дороге пробка. Поеду в объезд. Так.
Остановка, 7-я улица. Ой,
Простите!
О!
Ух ты, кажется, мы почти на месте.
О, стой!
А?
Я чувствую запах пиццы.
Правда? Бери след, Даги.
Мы почти у цели.
О, о!
Нашел!
Нашел? Где?
Да!
Где?
Здесь делают хот-доги!
Ох, нет, Даги, мы не успеем за бесплатной пиццей. Ты что?
Хот-дог!
А нам надо туда.
Они раздают бесплатную пиццу.
Естественно.
А? Там пиццерия!
Быстрее!
Осталась одна пицца. Этот дом должен быть неподалеку. Так.
Да! Да!
А? Скутер едет по тротуару?
Быстрее, Даги! Мы почти пришли!
Ты уверен?
Да!
А? Скутер!
Скутер! Ой, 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 ой! Куда?
Опасность!
Ой!
Дети, вы целы?
Голова кружится.
Синди, разве ты не знаешь, что скутеры должны ездить только по проезжей части?
Простите, я и не заметила, что еду по тротуару.
Я бы успел отскочить.
И я.
Вы не правы, дети. Если вам навстречу едет мотоцикл, нельзя кидаться из стороны в сторону. Водитель тоже может повернуть. Гораздо безопаснее замереть на месте или прижаться к стене и дать мотоциклу проехать. К тому же на узкой дороге мотоциклы могут ехать очень быстро. Поэтому нужно быть внимательным, когда идешь по переулку или выходишь из автобуса, даже если при этом находишься на тротуаре. А если будете бегать, как сегодня, то можете попасть в аварию.
Ясно, Полли. <laughs> Мы опоздали!
Вы опять опоздали.
Прости нас, Джинни.
Извини.
Идемте, а то пицца остынет.
Что?
Ух ты, пицца! А, вкусно!
Даги, не ешь сразу два куска.
Объедение.
Ось такий чудовий мультик ми з вами і переглянули. А ми продовжуємо з вами говорити про безпеку на дорогах. Скажіть, чи знаєте ви, що таке світлофор?
О, звичайно, звичайно, я знаю.
І я знаю, це такий пристрій, який допомагає регулювати рух людей та автомобілів та інших учасників дорожнього руху.
Це вірно, Юлю. А які ж кольори ви знаєте? Які бувають на світлофорі кольори?
Я знаю, буває червоний, жовтий та зелений. А мій улюблений, знаєте який?
Який?
Зелений. О.
А чому саме зелений?
А тому, що він нам говорить про те, що можна ходити по дорозі туди, сюди, туди, сюди, туди, сюди.
Неправильно, Рухатись потрібно в одному напрямку, щоб не заважати іншим учасникам руху.
Що неправильно? А я нікому не заважаю. Я хожу туди, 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 туди.
Так, а щоб не заважати, для цього є спеціально відведені місця для дітей, наприклад, як майданчики. От з моїм другом трапилась одна історія, що викотився м'яч на дорогу, і він за ним побіг, то ледь машина не переїхала.
Ну, нічого собі. І мене ледь машина не переїхала.
А ще я, до речі, знаю віршик про світлофор.
О, розкажи й нам.
Ми залюбки послухаємо.
Звісно, розкажу. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Він усе на світі може, пішоходам допоможе. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго, що не можна крокувати, треба трішки зачекати. А світить жовтий, не нервуйся, а до руху приготуйся. А засвітиться зелений, і для тебе, і для мене шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
Ух ти, оце так віршик. Мені дуже сподобався. І червоний, і зелений, і жовтий. Ми-ми-ми-ми-ми. Хе-хе-хе. Дуже цікавий віршик, правда?
Правда. То ти запам'ятав, кицику, на який колір потрібно переходити дорогу?
Ну, звичайно, звичайно, запам'ятав. От слухайте. Значить, на червоний треба стояти, правильно?
Правильно.
На жовтий треба приготуватися.
Так.
А вже на зелений треба переходити дорогу.
Розумничок, кицику. Тепер ти знатимеш, як себе поводити на дорогах. Знатимеш?
Ну, звичайно, звичайно, знатиму. І ще всім буду розповідати і підказувати. Правильно?
Правильно.
І інші малятка тепер будуть знати, як себе правильно потрібно поводитись на дорогах.
Так, я думаю, що малята запам'ятали.
І тепер я нікуди не буду поспішати, щоб мене не задавила машина.
А оце правильно.
Добре, час уже пізній, малятка, і нам, і вам пора спадки.
На добраніч, друзі!
Бувайте, бувайте, малята. Мурмяу.